На цій роботі композиційно все розміщено правильно, але трохи зменшені предмети. Буде дуже багато фону. Можна предмети трохи збільшити. Тут ще неправильне положення предметів. У нас куб попереду, призма позаду. Тобто потрібно куб перенести ось сюди. І неправильне положення нижньої частинки призми. Дуже сильно вивернута, дуже високо взяті кути. Треба покласти. Тобто береш розхил менше. Менше. Малюєш як прозорий обов'язково. І знову промальовуєш перспективу.